Чергова російська атака по енергетичних об'єктах. Минулої ночі російські війська атакували нафтобазу азербайджанської компанії «Сокар» на Одещині. Це вже друга за серпень атака з боку Р Ф по цьому об'єкту. А в ніч на шосте серпня ворожа армія атакувала газорозподільну станцію Орлівка, теж на Одещині. Об'єкт також використовує Азербайджан. У Баку ці удари називають актом агресії Росії проти їхньої країни та закликають уряд до більш тісної співпраці з Києвом. Подробиці у сюжеті.
Російська армія завдала низку ударів шахедами по нафтобазі азербайджанської нафтової компанії «Сокар» на Одещині. Спалахнула масштабна пожежа. Пошкоджені всі сімнадцять резервуарів з пальним у шістнадцять тисяч кубометрів, а також труба для дизельного пального, будівля насосної станції та технічні приміщення. Понад сто рятувальників, добровольців та вогнеборців ліквідовували наслідок атаки. До рятувальних робіт залучили пожежний робот та пожежний потяг Укрзалізниці. За словами українського президента Володимира Зеленського, це свідомий російський удар по енергетичній незалежності та відносинах України з Азербайджаном.
Саме тому потрібні надійні гарантії безпеки, саме тому Росія не має отримати жодної винагороди за цю війну. Війну треба завершувати і почути «стоп» повинна саме Москва.
«Сокар» – державна компанія Азербайджану, тож тамтешній генпрокурор має право порушити кримінальне провадження, пояснює колишній заступник генпрокурора України Гюндуз Мемедов. За його словами, щоб розслідувати цей інцидент, може бути створена спільна міжнародна слідча група.
Якщо буде встановлено навмисний характер дій, цей напад може розглядатися як акт агресії. У такому разі Азербайджан може внести це питання на розгляд О О Н.
Армія окупантів уже била по цій нафтобазі ще восьмого серпня. Тоді після атаки відбулася телефонна розмова між президентом України Володимиром Зеленським та його азербайджанським колегою Ільхамом Алієвим. Азербайджанське видання «Калібр» повідомляє, якщо Росія продовжить свої ворожі дії щодо інтересів Баку, Азербайджан може розглянути питання про зняття ембарго на постачання зброї для України.
Слід зазначити, що російські збройні сили почали послідовно завдавати ударів по енергетичних об'єктах Азербайджану на території України. Дана ситуація змушує Баку вживати відповідних заходів. Усе це неминуче призведе до ще більшого поглиблення кризи в двосторонніх відносинах.
Такі атаки штовхають Баку на зниження політичного діалогу з Росією та скорочення обсягу торговельно-економічного діалогу між країнами. Цитує слова депутата Міллі Меджлісу Расима Мусабекова тамтешнє видання «Мінвал Політика». На його думку, уряду варто ухвалити рішення про продаж зброї Україні.
Якщо нам вигідно, а від України є конкретні запити щодо радянських систем озброєння, яких у нас надлишок і які треба поступово замінювати на сучасне турецьке озброєння, то треба за відповідну оплату передати це Києву. І не треба в цьому сенсі оглядатися на Р Ф.
Водночас ще одинадцятого серпня після першого удару по Сокар на Одещині президент Азербайджану Ільхам Алієв розпорядився виділити два мільйони доларів гуманітарної допомоги Україні. Гроші спрямують на закупівлю і відправлення в Україні виробленого в Азербайджані енергетичного обладнання. Вероніка Іващенко, Марафон, Єдині новини, телеканал Інтер.